Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні працюємо в великій теплиці. Е, обрізка за планом. Значить, обрізаємо все ненужне, в тому числі оцей рядок у нас, так сказати, зазнає обновки. А саме ось тут у нас зроблені прививки через куст були в прошлому році зроблені. Ось. Тобто прививки залишаємо, основні кусти, які були, удаляємо. Сьогодні цілий день іде дощ. Ну, в теплиці, як то кажуть, працювати можна. Цілий день дощ, світла цілий день немає. Так що не знаю, навіть залью це відео сьогодні чи ні. Уже пізненько вирішив зняти. Це у нас тут був посаджений сорт Лівія. На нього ми привили юбілей Новочеркаська. Ну, Преображення. Також вони ізвісні. Так що ось таке сьогодні коротеньке відео. Працюємо. Все буде добре. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте про колокольчики. Дуже дякую за увагу. Гарного вам настрою.